Пошукай милого на дні моря кану, втоплю свою доленьку, втоплю свою доленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях на дні моря кану. Якщо знайду, пригорну, і серце зомліє, тоді неси хвилю, бо він з мене, де вітер віє. А якщо ж милий на тім боці, буйнесенький, ти знаєш, що він робить, що говорить, ти з ним розмовляєш. Якщо він плаче, плачу я, якщо ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, і я погибаю. Тож неси мою душу там, де мій милий, червоною калиною поклади на могилі. Буде в чужім полі сироті не сумно, буде над ним мила стояти квіткою, і квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб чуже сонце не пекло, не топтали люди. Ввечері посумую, вранці заплачу, зійде сонце, витру сльози, люди не побачать. Вітер буйнесенький, вітер буйнесенький, ти знаєш синє море, збуди його, заграй з ним, спитай синє море.